Я вважаю, що варто поговорити про головну родину цього серіалу, і всі ми знаємо, про кого йде мова. Сім'я Волшів, які переїжджають із Міннеаполісу, знаходять друзів і переживають стільки подій, що середньостатистичному американцю і не снилося. Звичайно, вони були б шоковані локдауном чи війною, проте в ті спокійні роки життя протікало ще не так, як зараз. У головного героя Брендона є сестра-близнючка. Бренда дуже чутлива дівчина, яка занадто емоційно ставиться до всього, що з нею відбувається. У неї дуже гарно розвинуті акторські здібності, тому вона надавала драматичного відтінку більшості вчинків, які їй не подобались. Проте в неї дуже добре серце, вона завжди допомагала безпритульним, і неважливо, це люди безхатьки чи тварини. Розуму їй також не віднімати, вони з братом дуже гарно вчились і навіть любовні перипетії не змогли збити її зі шляху поглинання шкільної науки. Адже золоту медаль з усього класу здобули лише Андріа, Бренда та Брендон. І все. Амбіцій цієї дівчини також вистачає, і зважаючи на все оце, вона все-таки обрала театральний факультет в університеті. Наприкінці школи вона вирішила, що поїде вчитись до Міннесоти, звідки родом, але одразу зрозуміла, що таких друзів, з якими познайомилась у Беверлі Хіллз, вона вже ніколи не знайде. Тому через 4 дні вона повернулась у Каліфорнію і перевелась у місцевий університет та повернулась до своїх найкращих приятелів. Та вона все одно жадала самостійності і намагалась влаштуватись на роботу. Зрештою, вона пристала на пропозицію батька попрацювати в нього і познайомилась з сином одного з найкращих клієнтів фірми. В них спалахнув бурхливий роман, який майже закінчився весіллям, але друзі допомогли тверезо подивитись на майбутнє і одружуватись Бренда передумала, а згодом побачила усі риси характеру свого обранця, які раніше не помічала. Вона була вдячна родині та друзям за те, що вони не дали їй зробити помилку. Звичайно, якби актриса не побила горщики з командою, що створювала серіал, глядачі і далі мали б змогу спостерігати за дорослішанням цього персонажу. Але Бренді довелось поїхати за кордон, щоб здобувати кіноосвіту там. Хоча ще до звістки про те, що актриса далі працювати не буде, героїню почали висвітлювати у не найкращому світлі. Назовні повиходили найогидніші риси її характеру, хоча ще в школі дівчина вчиняла та розмірковувала зовсім по-інакшому. І сама Шанен Догерті, актриса, що зіграла Бренду, казала, що наприкінці була незадоволена сюжетною лінією своєї героїні, тож невідомо достеменно, що послугувало кінцевому результату. Та знову ж таки факт лишається фактом, і Бренда найперша із усіх головних героїв покинула серіал. У дівчини був дуже красивий роман, її найбільша любов, яку вона втратила, це Ділан. Він подружився з Брендоном і згодом закохався в його сестру. Вони кохали один одного багато років і були щасливими, але батьки не поділяли такої пристрасті і частенько забороняли Бренді деякі ідеї. І от одного разу вона збрехала батькам і поїхала зі своїм хлопцем в Мексику, проте забула паспорт, і тоді весь обман розкрився і стався скандал. Ну хто ж їде за кордон без паспорту? Ох, Брендо, Брендо. Було дуже складно, і дівчина опинилась у Парижі.
Ви, мабуть, теж подумали, як це так, за такий косяк її відправили у Париж. Мені б так. Бренді взагалі дуже багато сходило з рук. Вона навіть побувала за ґратами, коли вони захищали права піддослідних тварин. І після цього навіть домашнього арешту не послідувало від батьків, але то вже інша історія. Повернемось до Парижу. Бренда поїхала, а Ділан залишився на узбережжі, де з дівчат поруч була лише Келі Тейлор. Вони були знайомі ще з дитячого садка, і, як виявилось, Келі була закохана в Ділана з дитинства. Проте стосунки вони не заводили ніколи до старших класів. Згодом Ділан закохався у Бренду і дуже довго з нею зустрічався, але коли вона від'їхала в Париж на літні канікули, він роздивився Келі і в них стався літній роман. Келі мучила совість, але їй занадто сильно подобався цей юнак. Згодом, після повернення Бренди, вони розстались і утворився любовний трикутник, в якому ще дуже довго вони не могли розібратись, і це бісило мене при перегляді. Адже ще багато разів так станеться, коли пара розсталась, але продовжує дружні відносини. Хіба в житті таке часто трапляється? На мій погляд, це виключно серіальна фішка. Та коли дівчата поставили ультиматум Ділану, він обрав Келлі. Серіал гарно показав стан покинутої дівчини. Так Бренда і втратила свою найбільшу любов. Вони так і не змогли побудувати свої відносини у кадрі. Проте, здається, згодом Ділан так і поїхав до неї за кордон, але ми цього вже не побачили. Нас годували лише згадками про них, і на цьому все. Джим і Сінді Волш, перебуваючи в новому середовищі, стикаються з контрастами між їхнім середнім класом і багатими однолітками своїх дітей. Це змушує їх, особливо Джима, виявляти соціальну гнучкість і готовність до компромісів у вихованні дітей. Їхнє прагнення підтримати сімейну гармонію та добробут дітей визначає багато з їхніх рішень. Джим Волш – це той самий батько близнюків, який не поділяв захоплення глядачів від роману своєї доньки з Діланом. Він взагалі добра людина, чуйний батько та професійний бухгалтер. Родина завдяки його професійним здібностям переїхала у Беверлі Хіллз. Можна сказати, що лише завдяки йому серіал розпочав своє існування. Він, свійський чоловік, завжди товаришував із друзями своїх дітей та батьками цих підлітків. Вони дуже здружились із власником кафе Пічпіт Нетом Бусічо. Він допомагав професійними та просто людськими порадами усім, хто до нього звертався. Доброзичливий та милий чоловік, всім би такого батька. Передивившись серіал у дорослому віці, мені найцікавіше спостерігати саме за батьками близнюків і як вони справлялися з вихованням підлітків та згодом вже молодих людей, які вже не такі малюки, до яких звикають батьки. Насправді, якщо задуматись, то Джим пішов на величезні поступки заради своєї сім'ї. Монтуючи випуски, мені довелось сотні годин провести за детальним покадровим розглядом кожнісінької сцени, і тоді я замислилась, який щасливий Джим був на роботі, повернувшись на значно вищій посаді, чемпіон по життю, але заради своєї родини він не приймає підвищення і залишається там, де зручно бути його дітям. Навряд чи хтось сильно звернув увагу на цей вчинок, але я хотіла приділити цьому хоча б декілька реплік. А для Ділана Маккея, мабуть, Джим в принципі замінив батьківську фігуру. Він не лише професійно займався фінансовими питаннями хлопця, ледь не став свекром, але й вже не маючи зв'язків ні професійно-фінансових, ні зацікавленості стосунками з дочкою, все рівно допомагав хлопцю у різних життєвих ситуаціях. Він став надійним плечем та міцною опорою для всіх юнаків, а можливо й дівчат із компанії золотої молоді головних героїв серіалу. А Сінді була такою самою чуйною, як і її чоловік. Серед матерів дівчаток склалась гарна компанія. Сінді давала влучні поради усім, хто в неї щось запитував. Вони прихистили Валері Мелон після того, як у неї застрелився батько, а кімната Бренди стала пустувати після її від'їзду до Лондона. Сідні чи не сповна показала переживання жінки, яка вже не перший десяток років заміжня, у якої виростають діти та потихеньку вилітають із гнізда. Що казати, адже саме Сідні пішла вчитись в університет разом із своїми дітьми в своєму вже доволі поважному віці. Перебуваючи вдома у ролі домогосподарки, вона запросто могла впасти в депресію від того, що в її житті не відбувається нічого особливо цікавого. Але вона раділа кожному дню та приємній події. Це героїня, в якої можна повчитись оптимізму та стресостійкості, а ще повчитись загортати продукти в довгі поїздки та підбирати влучні слова, коли хтось сумує. Коротше, кльова тітонька. Вона переїжджає у місто, де взагалі нікого не знає. І в той час, як її чоловік пішов на підвищення на роботі, а отже здобуває нові знайомства, а діти по повній програмі проживають свої найкращі роки, Сідні страждає від того, що всі її подруги та знайомі залишились на батьківщині в Міннесоті. Їй тяжко прилаштуватись до цього клімату і тутешніх звичаїв, але зрештою вона починає знайомитись з сусідами, а потім зближується з товаришами її дітей, а згодом із їх батьками. Таким чином, навколо неї знову об'єднується колектив, і в подальшому більшість свят будуть проходити саме в їхньому будинку. Тож Сідні знов стає душею компанії дорослого оточення головних героїв серіалу. Якщо ми розглядаємо шлях Сідні від моменту переїзду, то найбільш вагомою подією після розбирання речей та прилаштування до місцевих звичаїв для Сідні стала звістка, що її дочка вкрала одяг в магазині. Звичайно, виявилося, що це не вона, але тенденція починає прокльовуватись. Якщо Брендон, то гордість батьків, Бренда постійно приносила якісь сюрпризи після школи. То вона втекла з хлопцем, то потрапила в поліцію. Коротше кажучи, понервували вони через доньку, а Сідні й поготів. Вона своє життя поклала на те, щоб їхнє сімейне гніздо було таким затишним і теплим. Це відмічали всі гості того будинку. Коли Бренда переїздила до Міннесоти в університет, нам показали подвір'я та будинок, де вони раніше жили, і він такий самий затишний, як і в Беверлі Хіллз. І от одного разу, а може й частіше, та нам цього не показували, Ну, коротше кажучи, одного разу шлюб Волшів все-таки дав тріщину за ініціативи Сідні, коли вона зустріла в Лос-Анджелесі свого колишнього хлопця, з яким зустрічалась до початку стосунків зі своїм чоловіком. Їй стало цікаво, а як би склалося життя, якби вона зробила інший вибір. Та вчасно схаменулася, зрозуміла, що те, що в неї є, і є щастя та родинне тепло. Після цього випадку вона ще більше цінувала сімейні моменти, а дітлахи підростали, і цих моментів ставало все менше. Тому після закінчення школи близнюками та вступу в університет все більше вона стала відчувати, що діти зовсім скоро стануть самостійними. А коли Андреа народила дочку та інколи була змушена просити Сідні посидіти з дитиною, жінка всерйоз задумалась про поповнення в родині. Зрештою, цього так і не сталося, але життя у подружжя таки змінилось кардинально. Джиму запропонували керівну посаду в Гонконгу, і вони переїхали жити в Азію. Ось так затишне сімейне гніздо стало холостяцьким лігвом. Дім лишився у власність Брендону, який благополучно вчинив розгардіяж на вечірці, і після ремонту це вже була зовсім інша оселя для наступного покоління, що ми вже будемо споглядати геть до останньої серії серіалу. Та це вже не та сімейна історія, яка зустріла нас в пілотній серії першого сезону, коли ще не обжитий будинок, повний запакованих коробок, зустрічає нас відсилками до фільму «Назад у майбутнє». Сьогодні я вам розповідаю про родину Волшів, яка протягом більшості сезонів була основною в цій історії. Згодом акцент змістився на інших героїв, та це й не дивно. Підлітки росли, і допомога батьків їм ставала дедалі менше потрібна, а родина Волшів прямо-таки уособлювала собою сімейний затишок. Я не впевнена, що у світовому кінематографі є більш цілісна родина, ніж ця. У сценаристів було доволі серій, щоб розкрити кожну сторону батьківства Волш і трошки на розкриття їх подружнього життя. Якщо комусь з героїв було кепсько на душі, вони завжди йшли до них, бо знали, що саме там отримають слушну пораду та те саме тепло батьківської хати, якої більшість підлітків так і не отримали від своїх родин на голлівудських пагорбах. Мабуть, тому сценаристи і залишили Брендона самого в Лос-Анджелесі саме в той час, коли уся компанія дорослішала і переходила до самостійного життя.